Ласкаво просимо well, you, до програми «Китай у Фокусі. Я Майер. офіційні представники США і Китаю зустрічаються в Лондоні на тлі напруженості через рідкісні земельні метали. Після недавньої телефонної розмови Дональда Трампа і Сі Дзіньпіна Пекін пообіцяв відновити постачання, але Вашингтон вважає, що це відбувається занадто повільно. Мільйони автомобілів можуть не зійти з конвеєрів. Автовиробники попереджають, що жорсткий експортний контроль Китаю над рідкісноземельними магнітами може призвести до зупинки виробництва. Сильні повені затопили південь Китаю минулих вихідних. У багатьох районах випала рекордна кількість опадів. Тоді як південь Китаю потерпає від повеней, північний пшеничний пояс переживає посуху, Торгівельна напруженість між США і Китаєм знову в центрі уваги. Високопоставлені представники обох країн проводять у Лондоні другий раунд торгівельних переговорів відтоді, як адміністрація Трампа розпочала свою глобальну тарифну політику. Головне питання переговорів експортний контроль. Білий дім зосереджений на рішенні Китаю обмежити експорт рідкісноземельних мінералів, що завдає шкоди глобальним ланцюжкам постачань і торкається автопрому, аерокосмічної та оборонної промисловості. Словості делегацію США очолює міністр фінансів Скотт Бессент, торговий представник Джеймісон Грір і міністр торгівлі Говард Лютнік. На чолі китайської делегації стоїть віце-прем'єр Фен. Переговори відбулися після телефонної розмови президента Трампа і голови КНР Сі Дзіньпіна минулого тижня. Трамп заявив, що сі погодився відновити експорт рідкісноземельних металів до США. Незабаром після цього Китай, як повідомляють, видав тимчасові ліцензії постачальникам, які Обслуговують провідних американських автовиробників однак, деякі офіційні особи у Вашингтоні налаштовані скептично. Кевін Гасет, голова національної економічної ради, зауважив, що Китай затягує з постачанням рідкісноземельних металів. В інтерв'ю CNBC перед переговорами в Лондоні він заявив, що мета зустрічі переконатися в серйозності намірів Пекіна. Гасет наголосив, що завдання переговорів досягти усної угоди, яка негайно послабить експортні обмеження Китаю, і повністю відновить постачання рідкісноземельних металів. Тільки після цього можливий прогрес у ширших торгівельних переговорах. Напруженість посилюється тим, що минулого місяця міністерство торгівлі США запровадило глобальну заборону на постачання деяких чипів для штучного інтелекту, вироблених китайською компанією Huawei. Економічний тиск на Китай зростаєм водночас. Вашингтон і відкликає студентські візи для низки громадян КНР, що розглядаються як ще один важель тиску на Пекін. Однак, враховуючи, що Китай контролює близько 90%, 90% світових постачань рідкісноземельних земельних металів, значні зміни в його політиці видаються малоймовірними. Трамп написав у Social, домовитися, і сі було надзвичайно складно. Чи зможуть переговори в Лондоні повернути 90-денне тарифне перемиря в потрібне річище? Рідкісноземельні земельні метали важлива тема на переговорах США та Китаю. Керівники автомобільних компаній стурбовані тим, що жорсткий контроль Китаю над експортом рідкісно земельних магнітів, необхідних для виробництва автомобілів, може зупинити складальні лінії. Рідкісно земельні елементи використовуються в десятках автомобільних компонентів, зокрема у бічних дзеркалах, динаміках, оливних насосах, склоочисниках, датчиках витоку пального і гальмівних системах. Лідери галузі побоюються, що ця ситуація може стати третім великим збоєм у ланцюжках постачань за п'ять років. З 2021 по 2023 рік дефіцит напівпровідників призвів до недовиробництва мільйонів автомобілів. До цього пандемія спричинила зупинку заводів на кілька тижнів. Тепер, коли дефіцит рідкісних земельних елементів посилюється, в автовиробників залишається мало альтернатив. Причина в домінуванні Китаю на ринку країна контролює Близько 70% світового видобутку рідкісноземельних елементів, 85% їхнього перероблення та приблизно 90% виробництва металевих сплавів і магнітів. Доля складальних ліній автовробників залежить від невеликої групи китайських чиновників, які розглядають сотні заяв на експортні дозволи у Європі. За даними регіональної асоціації постачальників автопрому, кілька заводів вже призупинили роботу і найближчим часом очікується нові. Зупинки, поки офіційні особи США і Китаю ведуть торгівельні переговори в Лондоні. Американський виробник Боїнг відновлює постачання до Китаю. У понеділок у КНР приземлився новий літак Боїнг 737 Max. Макс. У квітні Пекін призупинив закупівлю нових лайнерів у відповідь на високі американські мита. Щонайменше три літаки Боїнг 737 Max, Макс, які раніше відправили до Китаю, повернули до США. Як США збирають розвіддані про Китай. Директор ЦРУ недавно розкрив одну зі стратегій. Агентство проводить операції китайською мовою в Даркнеті. Докладніше далі. щоб протистояти Китаю, треба діяти наступально. Ми випустили два відео китайською мовою, звернені до громадян КНР із запрошенням зв'язатися з нами через Даркнет. Багато хто в Китаї не задоволений тим, що відбувається, і вони можуть стати цінними джерелами розвідданих директор ЦРУ Джон Редкліф розповів про це Ларі Трамп на Fox News. Він зазначив, що ЦРУ планує розширити мережу агентів у Китаї для збирання розвідданих, щоб тримати уряд США в курсі дій компартії Китаю. За його словами, це дасть президенту більше інформації і зміцнить позиції у переговорах із Сі Цзіньпіном. Редкліф також згадав про заходи з деполітизації ЦРУ і повернення до його головної місії збирання розвідданих. Він сказав Ларі Трамп, ми повернемо ЦРУ колишню славу. Флад сізеніскікін сезон повенний почався на півдні Китаю, тоді як північ потерпає від посухи минулих вихідних. Різні дощі затопили кілька міст у провінції Хунань. Це занадто, занадто, Це повінь, це справді сильна повінь. У багатьох районах зафіксовано рекордні опади. У Чанші, столиці провінції Хунань, за годину випало близько 10 сантиметрів опадів. А в місті Юаньцзян, трохи північніше, майже 12 сантиметрів. Люди спостерігали, як дороги перетворилися на річки. От я відчуваю, ніби їду морем. Неймовірно Оце так. Подивіться сюди, дивіться. Станом на вечір понеділка китайська влада не опублікувала даних про жарт або збитки. Водночас цього тижня на південь Китаю може налетіти перший в цьому році тайфун, який принесе нову хвилю рясних дощів. А пшеничним полям на півдні Китаю загрожує посуха. У деяких районах це призвело до значного зменшення врожаю, що не може не турбувати фермерів. Комбайни працюють на висушених полях у північно-західній провінції Шенсі. Місцева фермерка Джоу Япін розуміє, що радіти нічому. Частина її врожаю все ще має зелений відтінок, тобто він не дозрів. Вона очікує зібрати лише половину від звичайного обсягу зерна. Зазвичай у кожному колесі формується чотири або п'ять зерен, але цього року тільки одне або два. Урожайність різко впаде. 就减产了吗？ Пшеничні поля у провінції Шенсі і Хенань сильно постраждали від спекотної та посушливої погоди. Сонце висушило ґрунт до тріщин і випалило пшеницю до того, як вона встигла дозріти. Джел каже, що за 20 років роботи в сільському господарстві вона не бачила такої сильної посухи. Минулого місяця в Шенсі було зафіксовано найвищу середню температуру, відколи почали спостереження у 1961 році. Хоча офіційні дані з'являть. Це тільки за шість тижнів. Більш як 10 фермерів району повідомили Reuters про зменшення врожаю майже вдвічі. У деяких районах провінції посуха була настільки суворою, що фермери почали жнива на тиждень раніше. Недавні дощі принесли деяке полегшення, але вони також можуть перешкодити збиранню врожаю для тих, хто вирішив почекати. Проте, поки зарано говорити, чи призведе посуха до збільшення імпорту пшениці до Китаю.